У саду в ожинових кущах сиділо сміливе кошенятико.
Нормально стань.
Зустріло чемного хруща на волохатих лапках. І чемний хрущ йому сказав: "Я радий вас вітати. Я давно на друга ждав, я хрущ, а як вас звати?" А сміливе кошеня було нечемне, мабуть, бо, не сказавши навіть мяв, втекло чимдуж до мами.
Киця Мура, де ти була? У бабусі. Я гукала, ти не чула. Я у бабусі під столом їла кашу з молоком. Киця Мура, де ти була? У бабусі. Що робила? Посуду мила, дві помила, дві розбила, баба голову набила.
Бо снігу намело, стало біле все село, біла стежка, біла річка, біла вишня і смілічка, біла хата, білі коні, тільки носики червоні.
Котик Мурчик любить дуже теплий дощик і калюжі. Котик по дощу гуляє і кораблики пускає. Дощик з неба ллється, ллється, Мурчик весело сміється. Лийся, дощику, сильніше, бо з тобою веселіше.
Вітер, вітерець, ой, який ти молодець. Скільки зразу збив гілок, грушок, яблук та сливок.
Скільки їх?
Скільки їх лежить в траві, на стежках кропиві, і в куточку між кущів, тільки що ти наробив? На що ти листя позривав, на що гілку поламав? Хочеш яблучка зривай, тільки гілки не ламай.
У лісочку лисенятко будувало собі хатку. Нірку вирила глибоку, наносила листя збоку, зверху мохом потрусила і травички наносила. Дуже гарна вийшла хатка у малого лисенятка.
Я лягаю рано спати, біля мене Божа мати, янголята по бокам, а Ісусу голова. Я до нього руки зношу і здоров'я в нього прошу. Для мами, для тата, для діда, для баби, для ненької України. Боже, вислухай малу дитину.